Бачили по дорозі такі копиці? Кажуть, як то їх складають? Ну так, газдиня втрамбовує, трамбовує, ти кидаєш, кидаєш. Щоб не подряпати дівчині ноги, бо ноги ще дівчині треба, то завжди вила були дерев'яні. Знаєте, як кажуть на Гуцульщині, корову продають роги, дівчину заміж видають ноги, а хлопця жене язик. Правда, дівчата? Так лапшу нам вішає на вуха, а ми повірили, вийшли заміж, а то не так, не стирає, не прибирає, їсти не варить. Гуцульська хустка. Ви знаєте, дуже тяжко було купити хустку, треба було продати корову, щоб купити хустку. Продати корову, щоб купити чоботи польські. І зато, коли цю дорогу річ купляли, ніхто як-небудь не намотував, а робили намотки. Було п'ятнадцять видів гуцульської хустки, ну, намотати на голову. Дехто каже двадцять. Я знаю вісім. Кого мотати?
Давайте мене.
Добре. Так, дякую. Не треба, не треба. О, ви вже молодиця. Ох. Молодиця — це вже заміжня. Так, ми зараз вас намотаємо. Ви знаєте, в мене все туристи кажуть, що е, вдома є хустка бабки, прабабки, і не знають, що робити. Я кажу, я вас навчу мотати, ви зараз на всі колядки, щедрівки. Ну, підняли голови, ж гуцулка гонорова.
Ви так замотаєте, щоб було не плюс двадцять, а мінус двадцять.
Хустка сама по собі вже дає, ну бачите, ну, о, то є такі гуші, бачите?
До нас, до нас.
Так, на дів...
Повертаюся.
Сиди, сиди, можна.
Зараз і до вас повернуся.
На дівчат дивіться, на хлопців кліпайте, ви ж гуцулка. <laughs> Зачекайте. Це придумали самі жінки. Це, наприклад, ви придумали, прийшли на, до церкви, на храм якийсь, як стоїть, але так рознервувала свекруху у весіллі, що вона вже при всіх співає. Молодичка молоденька, як файно завита, скільки була цільована, тико будеш бита, скільки була цільована оцими губками. Що таке намотки? Бо якби вам сказала гуцульська хустка, п'ятнадцять намоток, ви б не зрозуміли. Так у нас жінки бринзу продають. Та, оцих, є на гуцульську бринзу?
Да.
Молодці, а сало, кулешу, гриби, самогонку.
Да.
Як це ні? Як це ні?
Їли все, кроме м'яса.
Ну все, всі на роботу тепер ходять.
Ви розумієте, що гуцульське весілля танцюється п'ять діб. Молоду треба збирати до п'яти годин. О, молода, отут. Чільце на голову до трьох годин. Ви представляєте, як це тяжко, труд, величезний труд. А, нема значення, як десь чоловіка получиться більше, то, що ми жінки будемо правити, то це точно. Правда, ми не дамося. Звідти тато привіз долобаночку. Вони у нас теж були, тож ми два рази були під поляками. Отакі дітки, як казали, дідю, хочу грати в скрипку, ніхто не давав таку скрипку. Робили дерево, брали, відти видовбували, клеїли передню деку, струни, награй. Почав щось грати, аж тоді давали цю скрипку, награй вже на такій нормальній. А якщо щось музика не клеїться, так кар'єра музиканта щасливо на долобанці закінчувалася.
Болить мене голова, піду зілля куплю. Я ж не видна, що їх два, двох легінів люблю. Один файний, другий файний, з чорними бровами. Що ж мені робити, мамо, з тими легінями? Один файний, другий файний, вибрати не можу. Піду, мамо, до ворожки собі поворожу. Ворожила, ворожила, а правди не знати. Як нема мені поради, буду двох кохати. Ой, посію я пшеничку, вирощу льоночок, кобем така до роботи, як до співаночок. Ну, співати легше, ніж робити. Я покладу. Три двісті в одну сторону, двісті в іншу. Боже, за першим десятком мак не треться, все, як мамі помагає. Дочка незаміжня терти маку, мама кричить, не облизуй маку, гана, будеш мати чоловіка лисого. Розмінована австрійська граната. Це був багач, або була свічка, це все тушилося, коли чули ріг. О, чуєш ріг, дітки колядують. Світи свічку, кладе на вікно, де діти бачать, що ми вдома, йдуть до нас колядувати. А ну, мужчина, гуцульська смс-ка з одного горба на інший.
Перезвоніть мені, будь ласка.
А ну, мужчина, ходіть.
Да, дайте Серий.
Зараз буде недоступен.
Всі здались уже.
Я попробую.
Губи склали, ніби цілюватися не хочете, тут по-іншому. А, губи заховали.
Гімн Верховини. Верховино, квітковина, та як тебе любило, я більше не була. І пішов не весело, ой, Верховина, Верховину, коли ти моя дитина, то нема Ось такі цимбали. Сідай. Так. А це є окарина. А ну догадайтеся, як?
Кукушка. Зозулька.
Зозуля. Зозуля, тому що чисто імітує зозулю. Ви знаєте, вже навесні у нас починає кукати зозуля, все гуцули ворожуть. Коли перший раз почули, як зозуля кукає, це означає, зозуля їх закукала з грошима, бо гроші біля них цілий рік будуть гроші, не голодні, цілий рік будуть не голодні. Ну гірше, коли це зозуля зробить, коли без грошей голодна, гуцул кричить сердито. Кукай собі на голову, дуже сердито, другий, третій раз не рахується, рахується, як другий, третій раз, як перший раз закукає, так буде цілий рік. Мене сьогодні закукала без грошей, голодно, я лише вийшла зустрічати туристів, але зато я була як чічка зібрана. Ти не кола, ти не кола, обидва не коли. Тебе били коло церкви, тебе коло школи. Тебе били коло церкви, бо ти не молився. Тебе били коло школи, бо ти не учився. Тебе били коло церкви, бо ти пив горілку. Тебе били коло школи, бо ти мацав дівку. Український, румунський, молдавський інструмент. Всі решта когось запозичили. Ой, хто ж у кого запозичив, достеменно не знати. Ну то, що гуцули їздили на заробітки, все стягували на Гуцульщину, це точно, бачите, половина речей не наших. Як не польське, то австрійське, то німецьке. Так і дотепер. Навіть придумали анекдот за гуцулів. Кажуть, скрізь де не де на заробітках, а там був гуцул. То казали, що коли Колумб пішов відкривати Америку, то він зустрів гуцули, які верталися з заробітків.
Мій тато казав, голова адміністрації нічого не зробить одним пальцем, священник нічого не зробить одним пальцем, а я Ромку Кумлик заграю одним пальцем. Так ще, ще татові шутки краду.
Отак це було.
Ще хтось пробує заграти.
Я сама музеї не люблю, то все зробила для того, аби людям було цікаво.
Вадим, уяви, що ти ліг на це ліжко.
Бо я би в музей ніколи не пішла.
Ти, ти тут хіба напівлежачи ти б тут би вмістився.
Хіба подивитися на кіно. Давай ще раз, я хочу, щоб було видно. Сумочка дуже гарна. Давай.
То перешиють, свіжа сорочка.
Молодець.